27 квітня. Як не зійти з дороги? А ми відказали, не можемо зійти. Буття, 44 розділ, вірш 26. Станція Арсенальна – найглибша станція метро в світі. Спуск по ескалатору займає близько 5 хвилин, а її глибина – 105,5 метрів. Мимоволі я стала свідком зйомки однієї з телевізійних передач про здоров'я. Суть сюжету полягала в тому, що ведучий мав піднятися вгору сходами ескалатора, який рухається вниз. Спочатку по ескалатору піднімалися огрядні люди. Задача, яку поставили перед ними – заміряти кількість калорій, які вони витратять у процесі руху з метою схуднення. Видовище було не з приємних. Хтось із них боровся з ескалатором хвилину, хтось дві, а дехто три. Однак потім всі вибивалися з сил і поверталися на початок, звідки починали рух. Потім для цього експерименту запросили майстра спорту з легкої атлетики. Як виявилося, сходження проти руху ескалатора було непростим завданням навіть для тренованої людини. Однак він подолав важкий шлях до кінця і був єдиним, хто піднявся на протилежний бік. Його запитали, що допомогло вам не здатися, не повернутися назад. Він відповів: для мене було головним не зупинитись, бо коли я це роблю, то зникає мотивація. Чи не вирішальним і найважливішим моїм рішенням було продовжувати йти. Я можу порівняти своє сходження з тим, як діти навчаються ходити. Вони, можливо, часто падають, їм не вдається одразу піти, але ніхто не розчаровується, не опускає рук, допоки не досягнуть свого. Підростаючи, вони частенько практикують свою наполегливість, коли просять щось у батьків. Але парадокс полягає в тому, що коли стають дорослими, чомусь ця здатність утрачається. Я згадав дитинство та скористався дитячим прагненням. Я більш ніж упевнений, що в процесі досягнення мети спрацювали не мої фізичні дані, хоча й вони відіграли свою роль, але сила мотивації. Журналіст, який брав інтерв'ю в усіх учасників випробування на знімальному майданчику, звернувся до глядачів, закінчивши промову словами: «Досягаючи поставлених вами високих цілей у житті, дотримуйтеся трьох простих правил. Просто продовжуйте, продовжуйте йти, продовжуйте рухатися, і ви станете тим, ким плануєте стати». Я подумала, що твоє й моє життя нічим не відрізняється від цих людей на знімальному майданчику. Так, іти непросто. А чи готовий ти не зійти з дороги?